Всім привіт! Там в одному з відео мене запитували, як я робив собі штукатурний маяк. Є два види маяка. Є железный, оцей, що там 6 мм, 10 мм маячки, а є штукатурний. І я зараз буду розказувати, як же ж його робили. Я заходжу, допустим, по цій стіні розкажу. Зверху 30 см пускаємо і от стіни 30 см. Я закручую дюбель і закручую саморез, отакий по дереву. Вот. Закручую так же само знизу, виставляю 30 см знизу і 30 см от той стіни. Тоже дюбель, так же само по той стороні. Вот. І потім натягую шнурочок між цими двома саморезами, які вже виставлені. Вже там вся геометрія по цим саморезам виставлена, саморезик закручений і стоїть так, як уже геометрія комнаты є. Потім, як я ці переношу, роблю ці маячки, просто натягується шнурочок між двома саморезами, так же само закручується саморез, ой, саморез, кажу, дюбель, саморезиком виставляється под шнурочок. Так же само внизу шнурочок, дюбель і саморез, дюбель, саморез, все це виставляється під шнурок. І потім, як я сам уже потім роблю ці маяки, береться такий квадрат, ну не такий, а трьохметровий. Ставиться на ці два самореза, вверху і внизу. Потім фіксується, це як я робив цю роботу. Просто береться подвес, той, що потолки. І в дві сторони закручується саморезом, щоб він стояв ровно. І все. Потім замішуємо цемент із штукатуркою в равних частинах. Типа три ковшика цемента, три ковшика штукатурки гіпсової. Це все перемішується, замішується растворчик, і потім, коли вже ця вся фігня правило це стоїть, просто збоку забиваємо, забиваємо, знімаємо, короче, по боках, і виходить ось такий маячок. І потім, уже коли він застив, береш собі правильце і штукатуриш його, і все. Ось така от технологія. Це довго, це затратно, блін, по деньгам. Тому що брат мій приїхав і оце все виставив, оці саморези, і я йому платив капусточку. Вот. Бо це теж час. Це приїхати, це він за день приїхав, повністю весь будинок 100 квадратів виставив саморези. От мене що требувалось, просто ці дюбеля по углам комнаты покрутить. Він просто заходить лазером, чик-чик-чик, знайшов в горбяру, ну, горби там, знаходить верхню точку, потім додає 5 мм там чи 4 мм, ну короче 5 мм дає запасу на штукатурку, виставляючи ці саморези, і все. Потім я зайшов, поштукатурив це все і все. В чому плюс? Він не прогинається, оце не прогнеться.
Так як железяка, железякою ти можеш трошки густий раствор, ти тянеш, і воно це волны. А так тут везде, конечно, подубите правило, но везде все четенько, ровненько. А, і на маяках воно не скаче. Все красиво. Отак воно робиться. Отак, така технологія, такий підход у мене. Оце я роблю собі і хочу, щоб було хорошо. Отак.